Доброго дня, шановні колеги! Чернігівське обласне відділення УБА пропонує вашій увазі цикл вебінарів «Бібліотеки і виборчий процес». Метою наших вебінарів є навчання громадян України віком від вісімнадцяти років більш ефективно реалізувати своє виборче право. Темою нашого першого вебінару є виборчі системи і вибори. Пропоную розглянути питання поняття виборів та виборці, виборча система в Україні, мажоритарна та пропорційна виборчі системи, виборчі права громадян України. Вибори передбачена Конституцією та законами форма прямого народовладдя, за якою шляхом таємного голосування формуються представницькі органи державної влади та місцевого управління, тобто самоврядування. Вибори забезпечують найменш болісний для громадян і всього суспільства мирний перехід до демократії. Крім того, вибори – найефективніший засіб ліквідації авторитарного режиму і приходу до влади демократичних сил. Громадяни держави, що мають право брати участь у виборах, є виборцями. Коло виборців, що збирається голосувати чи голосує за певну політичну партію на парламентських, президентських чи місцевих виборах, називається електоратом. Громадяни беруть участь у виборах на основі виборчого права. Виборче право – це система нормативно-правових актів, що встановлюють та регулюють права виборців у формуванні виборних органів державної влади та місцевого управління. Завдяки виборам, що є формою безпосереднього народовладдя, одержують можливість функціонувати на законних підставах. Виборча система в Україні. Вибори, види виборчих систем. За мажоритарної системи обраним вважається кандидат, який одержав більшість, абсолютне або відносне число виборців. Причому тут все залежить від закону, за яким проводяться дані вибори. Закон може прямо вказувати на відносну більшість, тобто перемагає той кандидат, який отримав більше голосів, ніж його суперники. Абсолютна більшість має складати п'ятдесят відсотків голосів плюс один голос. Кваліфікована більшість – дві третіх, три четвертих від загального числа поданих голосів. Пропорційна система передбачає розподіл депутатських мандатів від політичних партій залежно від поданих за них голосів виборців. Законодавець додатково встановлює ще й бар'єр до п'яти відсотків, який потрібно подолати, щоб брати участь у розподілі депутатських мандатів.
Пропонуємо вам розглянути приклади систем виборів у деяких зарубіжних країнах. Мажоритарна система відносної більшості діє в С Ш А, Великобританії, Канаді, Індії. Мажоритарна система абсолютної більшості діє у Франції, іноді у формі альтернативного голосування в Австралії. Пропорційна система діє в Ізраїлі, більшості країн Західної Європи, деяких країнах Південної Америки. Система з додатковим членством у Німеччині, обмежене голосування в Японії. Отже, технологія розгортання громадянського суспільства відбувається через демократичні вибори, а тривалість переходу від авторитаризму до демократії обчислюється десятиліттями, поколіннями і серіями демократичних виборів. Виборчі права громадян України. Усі норми законодавства, які регламентують порядок виборів, у сукупності складають виборче право. Основними його джерелами є Конституція України, Закон України про вибори Президента, Закон України про вибори народних депутатів, Закон України про вибори депутатів і голів сільських, селищних, районних, міських, районних у містах, обласних рад. Головні принципи виборчого права. У цих нормативно-правових актах сформульовано такі головні принципи виборчого права: загального, рівного і прямого вибору права за таємного голосування, вільного і рівноправного висування кандидатів у депутати, гласності і відкритості, рівності можливостей для всіх кандидатів у проведенні виборчої кампанії, неупередженості до кандидатів з боку державних органів, установ та організацій, органів місцевого самоврядування, свобода агітації. Принцип загальності означає, що право обирати мають усі громадяни України, яким на день голосування виповнилось вісімнадцять років. Це право називається активним виборчим правом і тлумачиться так тому, що будь-які прямі або непрямі пільги чи обмеження щодо виборчих прав громадян України залежно від походження, соціального та майнового стану, расової та національної належності, статі, освіти, ставлення до релігії, політичних переконань, роду і характеру занять, не передбачені цими законами, забороняється. Що ж до права бути обраним, себто пасивного виборчого права, то виборчим законодавством воно розглядається по-різному. Так, народним депутатом України може бути обраний громадянин України, який має право голосу, на день виборів досяг двадцятиоднорічного віку і постійно проживає на території України протягом останніх п'яти років.
Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг тридцятип'ятирічного віку, має право голосу, проживає в Україні протягом десяти останніх перед днем виборів років і володіє державною мовою. Депутатам сільської, селищної, міської, районної в місті та обласної ради народних депутатів може бути обраний громадянин України, який на день голосування досяг вісімнадцятирічного віку, має виборчі права і постійно проживає або працює на території відповідної ради. Принцип рівного і прямого виборчого права означає, що громадяни України беруть участь у виборах народних депутатів на рівних засадах, і депутати обираються безпосередньо виборцями. Таємність голосування на виборах означає, що ніякі форми контролю за волевиявленням виборців не допускаються. А саме, голосування відбувається у спеціально обладнаній для цього кабіні чи кімнаті. Під час заповнення бюлетня в кабіні чи кімнаті для голосування може знаходитись тільки голосуючий. Принцип вільного і рівноправного висунення кандидатів передбачає, що всі громадяни України, які мають право голосу, мають право висувати кандидатів. Вони можуть реалізувати це право як безпосередньо, так і через політичні партії та їхні виборчі блоки і трудові колективи. Гласність і відкритість виборчого права означає, що підготування і проведення виборів депутатів завжди здійснюється відкрито і гласно. Рівність можливостей для всіх кандидатів у проведенні виборчої кампанії як принцип виборчого права повинен розумітися так, що всім кандидатам опісля офіційної їх реєстрації надається можливість участі у виборчій кампанії на рівних засадах. Вони мають рівне право на використання державних засобів масової інформації на території України, у них рівні можливості щодо матеріально-технічного і фінансового забезпечення їх участі у виборчій кампанії з боку держави. Принцип неупередженості до кандидатів з боку державних органів, установ та організацій, органів місцевого самоврядування вживається та обумовлюється існуванням такого інституту виборчого права, як увільнення кандидата від виборчих або службових обов'язків із збереженням середньої заробітної платні за місцем роботи. Кандидат під час виборчої кампанії не можуть бути звільнені з роботи, а також переведені на іншу роботу або посаду без їхньої згоди, притягнені до кримінальної відповідальності, заарештовані або піддані заходам адміністративного стягнення, що накладаються в судовому порядку без згоди відповідних державних органів.
Принцип свободи агітації передбачає, що всі громадяни України, їхні об'єднання, трудові колективи, довірені особи кандидатів мають право вільно та безперешкодно обговорювати програми кандидатів, їхні якості, а також платформи і програми тих партій, блоків, зборів, що їх висунули. При цьому дозволяється вести агітацію як за, так і проти кандидата в усіх засобах масової інформації. До того ж, особи, які насильством, обманом, погрозами чи в інший спосіб перешкоджають вільному здійсненню громадянином України права обирати та бути обраним, вести передвиборчу агітацію, публічно закликають або агітують за бойкотування виборів, а також члени виборчих комісій, службові особи державних і громадських органів, які вчинили підробку виборчих документів, неправильний підрахунок голосів, порушили таємницю голосування або допустили інше правопорушення виборчого законодавства, несуть відповідальність, передбачену цим законодавством. Ось ми з вами і розглянули види виборчих систем. І на цьому наш вебінар закінчується. Дякую всім за увагу. Свої пропозиції, зауваження, запитання ви можете залишити за адресою, яку ви бачите в себе на екрані. До побачення!